Усім привіт! Маємо в наявності ось такий цікавий автомобіль. Це Mazda mx тридцять дві тисячі двадцять другого року з батарейкою тридцять п'ять з половиною кіловат, з запасом ходу до двохсот кілометрів. Класний автомобіль в чудовому стані, весь в рідній фарбі, двадцять сім тисяч рідного перевіреного пробігу, пригнаний з Європи, розмитнений та сертифікований. По комплектації маємо тут передні та задні парктроніки, камеру заднього руху, автоскладування дзеркал, датчик сліпих зон в дзеркалах. Перейдемо до салончику. Електросклопідіймачі, регулювання дзеркал, підігрів дзеркал, шкіряне мультикермо, дистронік, датчик перешкод, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, підігрів сидінь, кнопка AutoHold, електронне стоянкове гальмо, проекція на лобове скло, датчики світла, дощу, салонне дзеркало з автозатемненням та багато іншого. Електропривід сидінь, два оригінальних ключика у комплекті. Також хочу показати вам цікаву річ. Це ось так відкриваються двері, щоб потрапити на задній ряд сидінь. Зацініть стан салону. Ціленький, чистенький, реально стан нового автомобіля. І як широко відчиняються двері. Дуже годний апарат, свіжопригнаний. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.